Підписники і гості каналу. Так, міфічний титан. Давайте спробуємо атакувати. Ось таку команду я зібрав. Подивимось, скільки ми можемо нанести урону. Стягів титана мало, два штуки залишилось все ж таки. Ну, все одно візьму. Давайте спробуємо. Поїхали. Не знаю, що у нас вийде. Хотілося б дуже багато йому нанести, але все буде залежати від поляни. Ось так, ось так. Тепер ось так. Добре. Так, так. Робимо стяг. Тепер вмикаємо йота. Поїхали, трішки покрутимо. Ось так, ось так, ось так. Можемо навіть кристал зірвати. Нічого не дало. Давайте ось так. Угу. Так, Мікі, Фріда. Це поїхав. Давайте зірвемо кристал. І все. Будемо тепер крутити. Ще можемо ось так зробити в слабе місце. Так, заблокували нам стяг. Так, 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 так. Давайте покрутимо. Нічого не хоче виходити. Зовсім поляна не летить. Як не крути. Давайте ось так стяги. Угу. Так, Мікі. Ще давайте ось так. Ось так, ось так. Угу. Спробуємо щось зробити, але бачу, що нічого не виходить. Угу. Так, так. Ну, докрутимо вже цей торнадко. Угу. Прожимаємо всіх. Вже, в принципі. Угу. Мільйон ми набрали. Ну, це добре. Це мій рекорд. Мільйон я ще не набирав на титанах.
Давайте ще ось так трієчку. Встигли. Мільйон сто тридцять два. Ну, в принципі, непогано, непогано. Ну, більше я і не, і не зможу зробити, тому що немає у мене таких героїв потрібних, але мільйон це мільйон сто навіть. Це дуже добре. Ну, давайте ще раз спробуємо. Стяг Титана ще один є. Угу. Тут трішки гірша ситуація вже з камінчиком. Так, ось так, ось так, ось так. Ще раз сюди. Угу, ось так робимо. Давайте трієчку в слабе місце прокинемо. Крутимо торнадка. Давайте ось так. Так, Мікі, Фріда. Ще раз торнадко закрутимо. Слабе місце уїхало. Дуже погано. Давайте спробуємо його змістити. Угу. Не виходить. Ось так, ось так. Ось так. Так, Мікі. Бо за... Ну, давайте ще раз спробуємо. Можливо, воно переїде хоча б в центр десь. Угу. Поле полетіло, це чудово. Так, добре, переїхало, але нам свідки заблокувало. Це дуже погано. Давайте зробимо ось так. Угу. Так, так, так. Мікі працює. Тепер давайте ще торнадо. Угу, чудово. Так, так, так. Ще торнадо покрутимо. Угу. Так, так, так. Да, це свідків, що немає, це погано, звісно. Свідками було б цікавіше. Давайте спробуємо ось так зробити. Угу. Так, а у нас спала Афіна чомусь. Угу. Так. Крутимо.
Так, так, так. Давайте сходимо з руки. А, ну тут вже закінчується час. Давайте кристал зірвемо. Ну, ще майже мільйон. Ну, це чудово. дев'ятсот сімдесят шість. Теж гарний результат. Мені подобається. Так, поїхали далі. Ну, ще раз сходимо. Давайте. Тільки сюди візьмемо хоча б ось такий стяг. І ще раз спробуємо атакувати. Угу. Робимо ось так, ось так. Так, так, так. Тепер сюди. Угу. Ось так, ось так. Свідки. Добре. Так, торнадка тепер давайте крутанем. Торнадо в мене не дуже багато, тому давайте через комбо слабе місце запустимо. Добре. Так, Мікі. Поїхав йод. Давайте ще раз бафнемось. І ще. Так, торнадо. Угу. Ще. Тепер ось так, ось так, ось так. І торнадко. Можливо, там... Ну, слабе місце не хотять камушки залітати. Це дуже погано. Так, давайте ось так ще крутанем. Угу. Так, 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 так. Давайте ще синеньких зробимо. Угу. Є кристал, чудово. Торнадо поїхала. Угу. Так. Ось так. Ось так, ось так, ось так. Ще давайте синеньких. Ой, чудово, як все полетіло. Угу. Так, так, так. Ще торнадо. Так, давайте бафнемо. Ось так, так. Давайте сходимо один раз з руки. Тут пролетить. Добре. Так, вмикаємо цього. Давайте ще торнадо крутанем. Ой, чудово. Угу. Трішки полетіла полянка. Угу. Є сині. Добре, давайте синіх бафнемо. Ще забафаємось і сходимо з руки. В принципі, тут вже часу залишилось небагато. Угу. Тут будемо вже ходити ось так.
Ну, пробиваємо. Якісь, може, ще трохи внесемо йому. Мільйон двісті двадцять, ще більше. Ну, можливо, для топ один вистачить. Ну, ось такі були три удари. Потім я ще подивлюсь, які команди. Звісно, таких результатів вже не буде, але я дуже задоволений, удари дуже гарні вийшли. Пишіть коментарі, як у вас проходить цей міфічний титан. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, бережіть себе та рідних і до зустрічі на нових відео. До побачення.